Як українські, так і російські джерела повідомляють про контрнаступ Збройних сил України у Курській області Російської Федерації. Як відомо, прорив українських військ на територію Курщини був однією з найголовніших подій у війні у 2024 році. І не тільки з військової, але й з політичної точки зору. Цей наступ, як і той факт, що українським військам вдалося закріпитися на території цього російського регіону, продемонстрував некомпетентність російського військового і політичного керівництва. І дійсно, за 2 роки війни Росія навіть не подумала про необхідність забезпечити безпеку тих регіонів, які знаходяться у безпосередньому наближенні до державного кордону з Україною. Пихаті російські генерали були впевнені, що війна може відбуватися тільки на українській території, а регіони, які з точки зору міжнародного права є частиною території Росії, не можуть бути атаковані українськими військами. Саме тому прорив українських військ на території Курської області в ситуації, коли там практично не було регулярних частин російської армії, став неприємним сюрпризом для президента Росії Володимира Путіна та російського військового командування.